Так. Ну що, 3 січня сьогодні. Отак у нас іде вона, наливає. Анонс маленький до мого цього експерименту, який продовжується. Телятко на підході. Думаємо, що результат буде у нас, закінчення експерименту буде 5-го. Я предполагаю, 5-го плюс-мінус, як не плюс, ну десь ще 2 дня туди, 2 дні, 2-3 дня туди-сюди. Це наша Ромашечка. Це балдій, да, Ромашечка? Хороша, о, девочка. Ну, а це наш, как би, підопитна наша, яка переносить все время. Хто слідкує за каналом, той знає. Вона любить переносити. Ну, здвиги у нас є. Достатньо непогані, вона наливає. І так що думаю, що на 5 січня у нас будуть результати. Зараз покажу вам ще одну ту, що Ромашечка сидить, дивиться всі. Покажу вам зараз ще одну дівочку свою, яка буде мати теж на днях. Ой, ой, почистити треба. Ну, зараз ми почистимо трошки. Да, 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 девочка, хороша, хороша девочка. Ну, отак. Вони сидять у нас. Зараз будемо їсти, обід. Ну, от як можна вияти, що дійсно вона наливає, вже видно, реально видно, вже лишилося небагато її. Бо вона наливає в послідні дні. Саме більше вона на останніх етапах виливає, наливає вім'я. Зараз покажу ще одну зірку. Це у мене так вийде, що вони будуть мати разом фактично. От ще раз, щоб було видно. Так, більш реально, що вона дійсно вже наливає сильніше. Для порівняння можете подивитися. І зараз покажу ще зірочку. У нас є, яка має носити 285 днів. Вона має мати через 285 днів. Це теж на 5 лютого, получається 5 лютого, це буде 285 днів, як я висчитав. Ну, не сам, звісно, а за допомогою Іона Морару. Якщо комусь це ім'я і фамілія про щось говорить, бо самому мені це висчитати було би дуже сложно. Але він мені в цьому допоміг, і я бачу, що воно дійсно є результат, бо сухостойний період висчитати не так легко, як кожен собі думає.
От вона лежить у нас, да, умастилася трохи. Ну, от по цій видно ще більше, що вона може даже, ну, і може даже раніше мати, чим я собі думаю. Ну, фактично її на п'яте число її, от вона має мати на п'яте її 286 днів її виходить, 285 днів. Ну, як можна замітити, що вона фактично налила вона скоріше, бистріше вона наливає, але це не означає, що вона буде швидше мати. Вона все одно буде носити 280, 285 днів у неї буде. Так як в прошлому році вона мала, там плюс-мінус пару днів. Я ж не кажу, що має бути точно у то число, яке було в прошлий рік. Якщо дивитися таблицю, на яку я зсилаюся, що мені дав Іон Морару, то це виходить, от у неї буде 285, 286, 284 може бути. Ну, там різниця в пару днів. В принципі, навіть допускається 3 дня до 3 днів вперед і назад. Ну, якщо хто слідкує за відео, то він може знати, це я веду з того показника, як висчитати сухостойний період у корови. Бо тому що сухостойний період всі знають, що має бути 60 днів у корови. Там допуск іде, оце наша Марфочка, отака. Ну, вона на літо буде мати. От наша Марфочка. Допуск іде, відвернувся від теми трошки. Допуск виходить 57, це мінімальний термін, типу, який допускається, і 63. Ну, це 6 днів. Оце сухостойного періоду, а 60 днів це, виходить, золота середина. А допуски це плюс-мінус, які допускаються. Нижня точка і верхня точка сухостойного періоду це також не дуже гарно впливає на корову у сухостойному періоді. І от із-за цього я кажу, що, ну, побачу, це експеримент в цьому році, от я що проводжу, це перший раз. Я пробував висчитувати і дивлюся, що в мене хорошо совпало. От ромашечка у мене совпала у 285 днів. Та, як я считав, вона совпала в 285 днів. Зірочка, от її буде 285 днів, це 5 січня її буде. І вона фактично вона так має мати. Ну, плюс оцей допуск, що я кажу.
2-3 дня в один, в другий бік. Ну, скоріше всього, що вона так же само буде мати у 285 днів, вона так і буде мати. Хоча, от, по вим'ю, от бачите, от дійки вже натягнулися, все, вже от вони з торчаком сидять, але це ще не показник, вона ще трошки вона може цей. Ну, розчитуємо на п'ятий, от, ади, зад нормально, але якщо хорошо розчитати, о, от, у неї навіть отут вже виходить от хвіст, якщо ви бачите, от, я зараз зніму, хвіст от є, у неї от ото вже починає робитися ямка. З одної сторони, з другої ще ні, з одної є. Це фактично можна вважати, що сьогодні 3 число, 3 лютого, і вона може навіть мати цієї ночі. Це фактично вона четверта, вона може до п'ятого може і не доносити, а може і доносити. Бо коли розійдуться з двох сторін оці костомашки, коли з двох сторін розійдуться, це 100% буде вже теля. Так, щоб от ви розуміли. І я думаю, що воно так і буде. Нікуди воно не дінеться, так воно і буде. Ну, таке відео, плюс-мінус. Слідкуємо далі за експериментом, який я поставив. Я думаю, що воно все зійдеться у ці числа і сроки. Ну, а результат побачимо. А ви пишіть в коментарях, що і як, що ви подумаєте по цим поводу. Як ви вираховуєте сухостойний період, срок отелення корови, як ви вираховуєте. Ну, а я, якщо що, можу допомогти, підсказати, що і скинути посилання, як я висчитую, як мене навчили це діло робити. Ну і дивлюся, вона поки совпадає, але експеримент закінчиться, я кажу, це після отелу оцих двох корів. Бо я считав три корови, четверта у мене ще не считана, бо вона на літо буде мати. От Марфа ще я не считаю, я знаю срок отели, коли ми її злучали, але я не считаю, коли вона ще буде мати, бо, ну, це тільки її 4 числа, завтра їй буде тільки 6 місяців. І ще як би трошки рано считати. У мене є ще запас времени, щоб посчитати її сухостойний період і скільки вона буде носити. Це все впереді буде в будущих відео. Ну, а з цими коровками в мене як би все ясно і бачу, результати покажуть все, що положено.
Не забувайте, отамо унизу там колокольчик натисніть, щоб підписатися на канал. Поставити лайк цьому відео, писати в коментарях. І там у дописі до відео, або в першому коментарі, або в дописі до відео я можу написати подробніше про усе, як можна вирахувати срок сухостойного періоду. Всім удачі!